Інвентаризація складських запасів у програмі BAS Малий бізнес. У розділі Закупівлі знаходимо документ Інвентаризація запасів. Створюємо його на поточну дату. Перед тим, як проводити інвентаризацію, необхідно, щоб у базі були проведені усі документи, видаткові накладні, документи з виробництва, переміщення. Залишки підраховуємо на момент проведення інвентаризації і створюємо її саме тоді, коли починаємо рахувати. Тому що, якщо ми створили документ учора, а пішли рахувати сьогодні і були якісь рухи товарів, то залишки не співпадуть. Обираємо склад, на якому проводимо інвентаризацію. Можемо заповнити усі залишки, які є на складі. Якщо вистачає часу, ми їх всі перерахуємо, вкажемо кількість і проведемо повну інвентаризацію. Але бувають такі випадки, коли склад дуже великий і одномоментно не можуть комірники провести інвентаризацію, тому роблять її вибірково або розподіляють на декілька днів. І тоді, щоб відокремити ті товари, які ми сьогодні рахуємо, вказуємо умови інвентаризації. В списку це якщо ми обираємо декілька товарів вибірково, категорія, відокремлення, фільтрація по категоріям, якщо вони ведуться у базі. І самий найдоступніший спосіб – це ієрархія по групам номенклатури, який виділений у довіднику. Встановлюємо підбір. Наприклад, ми сьогодні хочемо порахувати тільки нашу продукцію. Обираємо папку номенклатури, натискаємо ОК і заповнюємо залишками на складі. Ось у нас тут з'явилися тільки залишки по нашій продукції. Записуємо документ. Документ інвентаризація запасів не робить ніяких рухів по регістрам чи проводкам. Це як чернетка, у якому проставляються ті залишки, які є фактично на складі. Колонка «Кількість облік», вона у нас не редактуємо, тому що ці дані тянуться із бази. Колонка «Кількість», її можна редагувати, встановлювати свою кількість, яку ми порахували. Підрахунок можна робити ручним способом і заносити цілком всю суму, або можна сканувати кожний товар окремо, і він тоді буде підсумовуватися у свій рядок. Для того, щоб не збитися, що порахували, а що ні, тому що на складі ж воно ж не лежить так все згідно алфавіта, ми спочатку обнуляємо кількість І далі, коли ми порахували, вносимо сюди дані. Заповнюємо. Одномоментно під час внесення кількості програма показує, яке є відхилення по цій позиції, чи є воно, чи немає. Заповнили усі рядки. Записуємо документ. Далі створюємо на підставі списання запасів. Програма самостійно відхилення з від'ємним знаком винесе в цей документ для того, щоб ми відредагували наші фактичні дані і вони співпадали. Уже цей документ списання, він робить зміни у кількості у базі. І створюємо документ оприбуткування запасів. Програма всі позитивні залишки сюди вибирає. Звертайте увагу на суму і ціну. По замовчуванню програма підтягує, наприклад, оптову ціну, але рекомендується оприбутковувати ваш товар, там, матеріали, продукцію не за ціною встановленою, а за фактичною собівартістю. Тобто ви вручну відредактуєте дані і вкажете вашу собівартість. Провели. Тепер ми бачимо, що під нашим документом інвентаризація запасів у структурі підпорядкованості є два документа, які вирівняли наші складські залишки. Також у програмі є звіт спеціальний. Наприклад, у вас не один документ інвентаризації, а декілька. Ви проводили по групам номенклатури і зараз хочете побачити, які ж у вас результати, тобто у вас просто пересорт, чи у вас крадіжки і на яку суму. Заходимо у розділ з звітами і знаходимо звіт надлишки і недостачі. Вказуємо період, який нас цікавить, і формуємо. Програма порахує, які у нас були надлишки, скільки у нас оприбутковано номенклатури, на яку суму і які у нас нестачі. Ось ми бачимо, що у нас надлишків на суму п'ять тисяч п'ятсот вісімдесят сім гривень і нестачі на сімсот дев'яносто вісім гривень. Результат у нас позитивний. Але тут треба розбиратися, звідки вони з'явилися, можливо, щось по документам не провели, можливо, просто пересорт, а можливо, якісь крадіжки. Тобто, таким чином, документ інвентаризація запасів допомагає комірникам, а також спеціалістам з обліку оперативно оцінювати стан складських запасів і вирівнювати його фактичні і облікові дані.